Галерина облямована, галерина оторочкувата, галерина окаймована – це все назви одного й того ж смертельно отруйного гриба. Латинська назва цього гриба – галерина маргіната, де маргіната означає край, оторочка і вказує на одну із головних ознак гриба – це залишки покривала на ніжці у вигляді спіднички. Галерина оторочкувата містить аматоксин – токсин, який вражає печінку, серце, нирки і приводить до відмови цих органів. Смертельна доза аматоксину всього лише сім міліграмів для дорослої людини, тобто навіть невеликого шматка гриба вистачить для того, щоб отруїтися. Про отруйність цього гриба говорять народні назви, які існують у англійській мові, наприклад, поховальний дзвоник чи смертельна тюбетейка. Здавалося б, ну що простіше, візьми та й просто обійди цей гриб стороною. Але біда в тім, що галерина оторочкувата дуже схожа з деякими видами опеньків. Перш за все, вона мені найбільше схожа із опеньком літнім, але також галерина перекликається дещо із опеньком зимовим. Зараз будемо зрівнювати, як же відрізнити ці гриби, щоб їх не сплутати. Хоча галерина росте з середини літа десь до середини листопада, але все одно її період росту може збігатися із початком плодоносіння зимових опеньків, тому важливо знати, як не сплутати ці два гриби. Почнемо з того, що галерина зазвичай росте поодинці і набагато рідше невеличкими купками. А от фламуліна, зимовий опеньок, росте зазвичай великими такими сімействами, зростками, що ростуть часто з одного кореня. Але інколи трапляється, що і фламуліна росте поодиноко. Як от, наприклад, ця, яку я знайшла на початку січня. На цьому фото чудово видно, що фламуліна і галерина мають різний колір шапочок. До того ж помітно, що у галерини посередині шапочки є невеличкий горбик, якого у фламуліни немає. Відсутність горбочка посередині шапочки фламуліни – це дуже важлива ознака, адже в різних умовах колір шапочки грибів може змінюватися і перекликатися. Також зверніть увагу на ось ці штрихи, що знаходяться по краю шапочки галерини. Саме за цією ознакою ми можемо відрізнити галерину як від літнього опенька, так і від зимового. Пластинки у галерини облямованої зазвичай трішки темніші, ніж у фламуліни оксамитоніжкової. Вони мають жовто-охряний, охряно-коричневий, оранжево-охряний колір, хоча у молодих грибочків можуть бути і світлі пластинки, такі як у молодих фламулін. У фламулін пластинки світло-жовті, бежеві, а в старших грибів стають оранжевими із іржавими плямами. Ніжки у галерини облямованої і у фламуліни оксамитоніжкової дещо відрізняються, як ми бачимо на молодих грибочках і у вже старших грибів. Як ви бачите, з часом у обох грибів ніжки темніють. А тепер звернімо увагу на відмінності. Перше. Покривало, що закриває пластинки. У галерини облямованої є у фламуліни нема. Друге, у галерини кільця на ніжці є, у фламуліни нема. І третє, ніжка галерини облямованої вкрита білим нальотом із такими ніби лусочками, а у фламуліни ніжка покрита рівномірно тоненьким пушком, ніби оксамитом. І фламуліна, і галерина полюбляють одні й ті ж вологі, болотисті міста, повалені дерева, пеньки, а через аномально теплу зиму галерина може виростати навіть зараз, тому будьте обачними і уважно дивіться, які гриби ви кладете до кошика.